Дійсно, дивіться, я бачу правильно прийняті рішення по королю чаш, які трансформують ситуацію, трансформують карта смерті. І дивіться, четвірка мечів – це у нас карта е, якби припинення смерті фізичної. Тобто, якщо ми питаємо про війну, значить це так. Тобто зараз дійсно зроблені і певні рішення, е, прийняті певні рішення, будуть зроблені певні дії, які справді допоможуть це зробити. Це можна було зробити ще на початку року, ще на початку весни. Але, на жаль, оці ігрища, в які грали світові лідери, затягнули цей час і принесли нам, на жаль, ще більше втрат. Дуже багато втрат як серед військових, так і серед цивільних людей. Але зараз часу нема. Зараз всі енергії налаштовані так, щоб не було вибору. От знаєте, навіть заганяють отих, хто е, приймав, хто впливав, хто робив вплив на м, те, щоб десь затягнути час. Зараз, знаєте, як заганяють у глухий кут. Отак от розкручуватимуться події, так впливатимуть на ці події енергії. Зараз дуже цікавий час. То ще раз закликаю, тому що люди в паніці зараз починають знаходитися через розгін тієї інформації, яка є. Люди е, знаходяться в паніці. Слухайте серцем, аналізуйте по тому, що відбувається, що ви бачите, як це впливає, не дивлячись на те, як ворог не те, що б'є, гатить. Навіть не так, коли в нас був е, тотальний блекаут, ворог так не бив такими потужностями, так? Він зараз гатить максимально, а ми однаково відновлюємося. Е, мені розповідали вчора за місто Конотоп, де вгатили тридцять раз по одній тій самій підстанції, за там один, е, боже, за один, як, за, ну, за, за, за годину-дві буквально, от коли була тривога.
Короткий термін.
І каже: Тетяно, так як ти і казала, відновили все до п'ят... не стало ні світла, ні води, там атака, боже, вже забула, як називається. Це добре забувати таке слово атака.
Це точно.
Вгатили десь там до обіду і до трьох, треть, до п'ятнадцятої години вже все відновили. Так, є зараз регіони, в яких ситуація катастрофічна, але справимось і там.
Так.
Буквально протягом шести-семи днів справимось і там. Не варто цього боятися. Ворогу не вдасться досягнути цілі. Але ми теж граємо в свої певні ігри, і ворог має думати, що ми без ресурсу. Це частина плану, пам'ятайте про це.
Дивіться, що я бачу. А тепер уже знову-таки втішний прогноз для України, адже я бачу зміну ситуації по повішеному. Дивіться, трошечки поясню, тому що багато хто трактує повішеного як підвішений стан. Тобто от ситуація в підвішеному стані не рухається не туди і не сюди. Але якщо ми подивимося на карту, підвішений висить справді головою вниз, і він змушений зробити вибір, щоб змінити ситуацію. Тобто в нього тут є роздоріжжя. І він, щоб не померти, щоб не застоятися, має вибрати терміново той чи інший напрямок. Тобто часу е- вагатися у нього немає. Так і тут. Зараз ми бачимо зміну ситуації по повішеному. Тепер дивіться, дійсно є карта ресурсу для України, дуже великого ресурсу. Це вже вирішено і це вже буде нам надано. Але буде зараз вестися проти рашки інформаційна війна. По вісьмірці чаш, карта ілюзії. Тобто нам не все відкриватимуть, навіть не ми все знатимемо. Буде вестися певна дезінформація для ворога, щоб ворог подумав, що ми макс- максимально в ураженому стані. Хочу сказати, це стосується і блекаутів, і того, що ми будемо без газу, тому що ворог на це розраховує, адже б'є без перестанку. Тож, дивилися і зі мною дивилися, і у тебе, Альона, про те, що в кінці жовтня дійсно уже часу ми не маємо. І в кінці жовтня будуть відбуватися події, які просто змінять вектор е- війни і змінять в позитивному напрямку для нас, для України. Та ще раз повторюся, не, не розраховуйте, що це будуть перемовини, чи якісь мирні угоди, чи угоди про тимчасове припинення війни, війни чи заморозка. Це буде відбуватися зовсім інакше. Тому не лякайтеся тим новинам, коли нас лякають і зараз дуже багато говорять, це буде найстрашніша зима. Ні.
Так.
Так, складнощі в нас є, але дивіться, ми справляємося. Це не буде найстрашніша зима. Навпаки, ця зима принесе нам гарні новини, гарні відчуття. Повірте мені, не дивлячись на всі труднощі і перепони. Дуже багато, знаєте, таких очільників, наприклад, там міст, областей, говорять, там, я в Харкові чула від мера Харкова, це багато що і Франківська, від мера Франківська. Дивіться, так має бути, тому що ворог має думати, він же ж не повірить якимось паблікам, правильно сказано, тому що він розуміє, що ми не вони, це вони можуть вірити якимсь незрозумілим паблікам.
Мгм.
Тобто ми якби віримо, і вони вірять е, керманичам, там, чи хай то місто, чи хай то область, чи хай то країна. І тому ці заяви, я бачу, що робляться спеціально. Але ж давайте подивимося, чи так це є.
Дивіться, я чітко бачу, що е, коро- е, королева чаш і карта мага. Е, бу- Не буде у нас проблем, знову прийняті правильно рішення, які поведуть е, події в інше русло, сприятливе для нас, неочікуване, тому що карта мага – це завжди неочікуваність для нас, неочікуваність для світу. До, причому дуже-дуже швидко, що каже нам карта колісниця, по колісниці. Е, і зміниться ситуація, тобто ми не лишимось без ресурсу. Дивіться, королева Пентаклів – це завжди карта реального ресурсу. Не будемо ми сидіти. І, е, до речі, хто помітив, так, після атаки відновлюємося, ну так, певний, може, тривалий період часу, але ви помітили, що от, е, пам'ятаєте, коли були графіки відключення енергії, і, наприклад, писало в графіку, що не буде там дві години світла, а не було там чотири-п'ять, да? То зараз ми, ну от хто зі мною не погодиться, бо нам, якщо коли немає обстрілу, атаки, можна помітити протилежне, що пишуть, наприклад, що не буде там дві години відсутність світла, а можуть або взагалі не відключати, або на півгодини відключати. Тобто, знаєте, така невідповідність, але навпаки, в приємну сторону для графіків. Тож, дивіться, ну от мені чітко це кажуть, це я і в видінні бачила, і карти мені про це говорять. Це частина плану. З вовками жити, по вовчі вити. Ні. Будуть ще бити по королеві мечів. Е, До кінця місяця ще точно будуть бити, потім, бачу, ситуація зміниться, але відірвати ворогу не вдасться. Ну, тут не варто. Тобто він не буде від цього радіти, скільки б ресурсу і сили він ц- в це не вклав, йому не вдасться дійти до мети. Але дивіться, ще до кінця жовтня небезпечний час для залізниці і, на жаль, небезпечний і на Західній Україні, тому що, оце я знаю, там було ураження, з- м, Франківський напрямок, і мене люди запитували, чи це той напрямок на Західній Україні, який ви бачили, що є небезпека. Ні, ще є небезпека, це ще не остання небезпека, тож от ще також м, е, західні напрямки залізниці варто бути обережними, тому що ворог буде, е, дивіться, він не тільки має на меті відрізати ці міста, так, е, від, е, інших, від інших міст. Він має на меті, щоб показати, бивши по залізниці, він багато зараз де буде бити, що що для нас залізниця? Це щось таке затишне, домашнє, все, ти вже в потяг сів, все, ти вже як вдома, ти вже відч... ну, от відчуття, всі ж знають відчуття від потяга, навіть не від авто, ні від е, літака, ні від автобуса таких немає. І тому зараз ворог має на меті максимально показати нам, що безпечних місць і міст в Україні немає. Не тільки лишити нас без світла чи опалення, а і показати для того, щоб ми, вони знають прекрасно, що ми можемо повстати, е, що ми народ е, волелюбивий і е, висловлюємо е, так свою волю різними способами. Він розраховує на те, що ми по типу, як вийдемо на майдани і будемо е, просити владу або капітулювати, або скинути президента, тобто робити внутрішній заколот. Ось такий є розрахунок ворога. Тому не варто на це вестися. Слухайте, відчувайте своє серце, аналізуйте те, що відбувається навколо. І я впевнена, що ми, українці, нація, яка думає, тому е, і думає, і відчуває, тому точно можемо розі- розрізнити, де правда, а де фейк. Невтішна карта. Перша карта випала двійка пентаклів. Знаємо, що двійка пентаклів – це у нас розмінна монета. Тобто, м, ну, яка просто, ну, як перешкода по вісьмірці жезлів, яку можна з легкістю обійти. Навпаки, цей пакет санкцій ще більше розлютить ворога, бити і наносити якомога більше ударів і е, залишити нас без ресурсу. М, Ні, я не бачу, що цей пакет санкцій вирішить питання. Це раз. І друге, про перемовини. Не знаю, ще з березня м, е, цього року, коли всі так чекали цих перемовин, так тих зустрічей, мирних угод, припинення вогню хоча б на день-два, чого ми не отримали? Тому що, кажу і буду казати, з терористом перего- перемовини неможливі. А ось те, що готуємо, і світ також це побачив. Знаєш, Альона, мене дуже радує те, що світ побачив, що неможливі перемовини. І зараз ведеться теж гра проти Путіна, тому що Путін думав, що він веде таку дуже гру, буде зараз все час знову відтягуватись, я зустрінусь з Трампом, я зустрінусь з тим. Всі вже давним-давно розкусили. І найголовніше, через м, призму останніх подій почали розуміти те, що, пам'ятаєш такі прекрасні слова, ти любиш поезію? Сьогодні ми, а завтра ви.
Угу.
Ось так може статися і з іншими країнами світу, і вони почали це розуміти. І тому зараз готується план не перемовин, а повного ураження ворога силовими методами.